Вітаю! В ефірі програма «На часі». З 1 вересня Православна Церква України переходить на новоюліанський календар. Тож про ці зміни поговоримо із головою інформаційної служби Хмельницької єпархії Православної церкви України Даниїлом Тарнавським. Вітаю, отче, в нашій студії.
Доброго дня.
Спочатку поговоримо про те, що ці зміни назрівали в Православній церкві вже давно, і ще минулі роки могли настоятелі храмів відзначати різдвяну службу і 25 грудня, і 7 січня. Чому ж такі вже зміни остаточні затвердили саме тепер?
Ми повинні розуміти, що Церква Христова – це є той живий організм, який не зупинився в своєму розвитку в першому тисячолітті чи, скажімо, в перших три віка християнства, виникнення, зародження християнства. А це є живий організм, який постійно розвивається і вдосконалюється. І, власне, на сьогоднішній день християнство має таких загальних три календарі. Це є юліанський календар, за яким ми живемо до 1 вересня ще. Це є новоюліанський календар, це за яким ми будемо вже жити після 1 вересня, власне, цей богослужбовий календар. І це є григоріанський календар, тобто той календар, за яким живе вся повнота Римо-католицької церкви. Яка різниця між цими календарями? Новоюліанський календар – це є той календар, який дуже подібний до юліанського календаря, але по-іншому він ще називається новостильний, тобто за новим стилем. Якщо ми Різдво, скажімо, святкували 7 січня, то уже за новоюліанським календарем ми будемо його святкувати, власне, 25 грудня. І усі свята, які вираховуються за сонячним календарем, вони будуть святкуватися на 2 тижні раніше. Це є Різдво Христове, це Різдво Божої Матері, введення в храм Божої Матері, воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього, Водохреща, Стрітення, Благовіщення, День пам'яті первоверховних апостолів Петра і Павла, Покрова Пресвятої Богородиці і ряд, ряд, ряд інших свят, які святкувалися за сонячним календарем. У новоюліанському календарі залишається без змін святкування Дня Святої Пасхи. Тому що Пасха Христова, вона вираховується за особливою формулою. Якщо сказати простими словами і більш доступно, то Пасха не може святкуватися раніше 4 квітня і пізніше 8 травня. Тому що згідно постанов Першого Вселенського собору ми не можемо святкувати Пасху раніше першого весняного повного місяця після весняного рівнодення. Тобто це не може бути раніше. І вже як вирахували певні формули, а це святкування воно вже є установлене починаючи з 325 року після Різдва Христового, то тому ми Пасху залишаємо без змін. Є певні, звичайно, виклики перед новоюліанським календарем, але, звичайно, ми повинні розуміти і усвідомити, що єдино точного календаря немає. І на запити для суспільства, на запити для усієї повноти Христової Церкви в межах України було прийнято Архієрейським собором, потверджено на Помісному соборі, перехід на новоюліанський календар, що, власне, церква після 1 вересня і зробить.
Можливо, такі зміни пов'язані із нашим відступом від традицій країни-окупанта, де досі за григоріанським календарем відзначаються усі свята.
Багато людей знаходить різного роду якісь, проводить паралелі, але я, власне, в цьому швидше би паралель привів до того, що ми прагнемо бути в повноті із вселенським православ'ям, і з більшістю. Тобто, якщо взяти одне тіло Христової Церкви, а воно складається з 15 помісних церков світу, то до нині 9 помісних церков світу святкували Різдво Христове за новоюліанським календарем, вже за новим стилем. Тепер вже 10-та церква, Православна церква України, буде святкувати власне всі свята за новоюліанським календарем. Дуже є знаковим те, що Вселенський патріархат перейшов на новоюліанський календар у 1923 році. І рівно через 100 років ми переходимо також на новоюліанський календар. Сказати, чи буде це мати великий запит у суспільства, це дуже зарано сказати, тому що багато людей кажуть, не на часі, комусь це не підходить за якимись своїми певними переконаннями, людина не відмовляється святкувати Різдво Христове 25 грудня. Часто густо можна почути, що люди кажуть, це є католицьке Різдво. Різдво не може бути католицьке чи православне, Різдво Христове. Ось, і ми не ділимося на, скажімо, тих, які святкують 25 грудня чи 7 січня, це вже не є важливо. Важливо, що ми святкуємо дату Різдва Христова. А відповідно від цієї дати вони вже є прив'язані і інші свята. Тому що якщо ми від Дня Благовіщення Божої Матері відрахуємо, яке буде святкуватися 25 березня, ми відрахуємо 9 місяців, ми що отримаємо? Свято Різдва Христового. Тобто воно все в церкві взаємопов'язано. Ось і святкування ці, вони прив'язані одне до одного. Але не прив'язані, звичайно, є ті свята, які є прив'язані до Дня Святої Пасхи. Це початок Великого посту, це День Пасхи, це вхід Господній в Єрусалим, це День П'ятдесятниці, Вознесіння, День Петрового посту, початку Петрового посту. Тобто є ті дні, які і є ті свята, які до цього не прив'язані. Але я все ж таки більш схильний до тієї думки, що ми переходимо на новоюліанський календар, щоб бути з усією повнотою світового православ'я, як це робить і більшість.
Які ще зміни пов'язані із переходом на новоюліанський календар? Можливо, повинна змінитися вся документація, календарі відповідно. Як це ще вплине на прихожан?
Ми маємо особливу таку богослужбову книгу, яка називається «Книга церковних статутів» або по-іншому «Типікон». На жаль, склалося так, що за 1030 років офіційного християнства тут у нас в Україні ми не маємо єдиної книги Типікон. Ми маємо на сьогоднішній день в Типіконі приписи статутів Єрусалимського патріархату, ми маємо приписи Великої Лаври на Святій Горі Афон, ми маємо приписи Студитського уставу, ми маємо приписи уставу Сави Освяченого, але, на жаль, свого уставу ми не маємо. Ми не маємо того єдиного уставу, який би був вироблений сьогодні, зокрема, під наші реалії сьогодення релігійного життя в Україні. Певним викликом це, звичайно, буде для певних парафіяльних священиків, тому що не кожен одразу може перелаштуватися, тому що це потрібно було розуміти і усвідомлювати за багато раніше часу, що якщо нам церква пропонує святкувати пробно Різдво Христове 25 грудня, то кожен, скажімо, священник, він повинен був би зрозуміти, що рано чи пізно ми все ж таки перейдемо на новоюліанський календар. Наскільки мені відомо, після зборів благочинних нашої Хмельницької єпархії Православної церкви України всі одноголосно підтримали рішення Помісного собору Православної церкви України і всі долучилися до новоюліанського календаря. Звичайно, є певні такі, я би сказав, незначні моменти, але для цього є календарі, для цього є певні богослужбові устави, приписи, які пояснюють, як святкувати те чи інше свято, коли воно випадає в той чи інший день тижня, чи, наприклад, якогось певного періоду, наприклад, там від Пасхи до Різдва. Ось, тобто дуже багато є таких нюансів, але вони, я переконаний, що найближчим часом вони всі вирішаться, і значної проблеми з цим немає.
Перехід на новий календар церковний – це було рішення духовенства чи прихожан також? Якось радилися?
Найвищим керівним органом управління церкви являється Помісний собор. І ось, власне, коли приймає рішення, зокрема, Архірейський собор Православної церкви України, то ці рішення, вони зазвичай затверджуються на Помісному соборі, тому що Помісний собор – це є вища якби структура управління церквою. І беззаперечно перед цим заслуховувалися різного роду донесення, спілкувалися парафіяльні священики з людьми, парафіяльні священики інформацію доносили до правлячих архіреїв чи до отців благочинних. Правлячі архіреї безпосередньо доносили цю інформацію на священний синод Православної церкви України, і священний синод, мавши міркування, взявши до уваги, прийняв таке рішення, і воно було потверджено вже безперечно на помісному соборі нашої церкви цього року в липні місяці. Тобто сказати, що це було лише рішення, яке йшло згори, це не є правда. Це було рішення, яке вивчалося, яке досліджувалося, і, беручи до уваги точки думок пересічних вірян, церква прийняла, власне, це рішення щодо переходу на новоюліанський календар.
Тож тепер на державному рівні з такими великими релігійними святами нас вітатимуть вже по новому календарі, так?
Наскільки мені відомо, все ж таки діюча влада, уряд, він ініціював, власне, такий якби законопроект, щоб всі державні свята, які ми святкували, які були прив'язані до релігійних свят, як, наприклад, День пам'яті рівноапостольного князя Володимира, чи то День захисника і захисниці, яке святкувалося 14 жовтня на День Покрова Пресвятої Богородиці. Якщо Покрова Пресвятої Богородиці переходить на 1 жовтня, відповідно День захисника і захисниці, воно буде перенесене на 1 жовтня. Тобто є такі певні ініціативи діючої влади. Це, беззаперечно, дуже добре, тому що все ж таки Україна довгий час була і роз'єднана, нас ділили за якимись показниками схід-захід, північ-південь. А на сьогодні ми все ж таки дойдемо до того одного релігійного календаря, коли, наприклад, Українська православна церква, себто Православна церква України, Українська греко-католицька церква і Римо-католицька церква, коли певні свята будуть святкувати разом, як то Різдво Христове, Благовіщення Божої Матері, чи то, можливо, Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста Господнього. Тобто це насправді дуже є добре, це нам дає змогу більше об'єднатися навколо все ж таки добрих справ.
Чи важко було переконати вірян у тому, що такі зміни необхідні? От ви з власного досвіду священника можете сказати, особливо літніх людей, які вже звикли до традиційних відзначень цих свят.
Ми повинні розуміти, що церква не забороняє і не забирає в людини свободу вибору.
Якщо людина в силу якихось своїх певних міркувань хоче святкувати Різдво Христове 7 січня, нехай вона його святкує, тобто нічого там поганого в цьому немає. Я переконаний, що на все потрібен час, тому що лише з часом можна долучитися до єдиного святкування. Можливо, старше покоління, воно не завжди знаходить якісь певні пояснення цьому святкуванню. Є для мене відомі випадки в певних парафіях Західної України, де священники відмовилися від переходу на новоюліанський календар. Це їхнє право, і в Церква Христова вона жодним чином не порушує свободу вибору, тому що є свобода в людини, це є дорогоцінний дар Божий. І навіть церква, вона не вправі цю свободу вибору забирати. Хтось хоче святкувати 7 січня, він це буде робити, але церква пропонує провести збори і надати протокол з парафіяльних зборів, власне, для правлячих архієреїв з поясненням, що, власне, ось така парафія, вона святкує це Різдво Христове за старим стилем, ще так, як святкувала раніше. Тобто в цьому нічого поганого немає. Чи важко переконувати людей? Ну, звичайно, ми приводимо певні пояснення, які нам дає сама історія церкви. Тому що ми знаємо, що на новоюліанський календар, коли перейшов Вселенський патріархат, то пізніше вже помісні інші церкви переходили на новоюліанський календар. Ну, все воно працює, все воно діє, все воно правильно і астрономічно правильно. Як кажуть, що старостильний календар, він не зовсім відповідає умовам сьогодення. Так, що у 2100 році Різдво Христове святкувало бися вже не 7, а 8 січня, тобто зміщається, власне, це астрономічне коло. Ось. Повинні ми розуміти, що єдино вірного календаря немає. Календар – це є лише те літочислення, за яким ми живемо і ділимо роки нашого життя. Ми проживаємо і місяці, ми ділимо їх на пори року. Календар – це є лише календар, і нічого страшного в цьому немає. Головне, щоб ми цю подію, яка би нам пропонувалася, чи Різдво Христове, чи Благовіщення, чи Преображення Господнє, щоб ми дійсно це свято святкували як християни. Ось. А тому потрібно кожному священику на парафії було б знайти ті слова, якими би він міг донести ці звичайні такі істини, що від календаря нічого не міняється, від календаря благодать Святого Духа не починає діяти слабше, не відмовляється взагалі діяти, тому що є ряд питань, коли кажуть, а Добре, ми будемо Різдво святкувати 25 грудня, а що нам 7 січня можна вже працювати. Ну, 7 січня ми вже не маємо, ми будемо мати другий день Водохреща, собор Івана Хрестителя. То тому хтось хоче, хай працює, хтось не хоче, хай не працює. Є зазвичай люди, які не хочуть працювати, вони щоденно шукають свята, яке би то було. Ми повинні пам'ятати, що ніколи не є гріхом робити добрі справи, про що нас і закликає Христова Церква.
На вашу думку, яких ще змін потребує Православна Церква України?
Ми повинні розуміти, що реалії сьогодення, зокрема, слабкий фізичний стан людей, вони, можливо, потребують якогось певного перегляду постів Православної церкви, тому що кожен з нас розуміє, що ми маємо 4 багатоденних пости і середа і п'ятниця пісні дні протягом усього року. Як я вже розповідав про цю книгу «Типікон церковних статутів», яка нам розповідає про те, як поститися мали би люди. Але Типікон, він писався 15 століть тому, тобто приблизно у 5 столітті, в 6 столітті цей Типікон написався, і він практично дійшов до наших днів без змін. І там є дуже суворі правила, які нам розповідають про те, як має людина поститися, наприклад, в часі Великого посту чи в часі Успенського посту. Але я переконаний в тому, що потрібно все ж таки це переглянути і на певному рівні церкви дати певні послаблення щодо посту, тому що повинно бути чітко прописано, як поститися дітям, як поститися літнім людям, як поститися військовим, як поститися вагітним, як поститися вже юнацтву. Тобто повинно бути би більше якось воно все ж таки більше пояснено, а не розмито. Тому що часто густо приходить людина до священика, каже: «Отче, я не можу постити, допоможіть мені, послабте мені піст». Ну, священник не може послабити посту, адже не він це писав і не в його владі послабити піст. То тому я часто густо кажу, що я піст вам послабити не можу, ви постіть, як вам виходить, але прийшовши на сповідь, ви кажіть, я порушив чи я порушила піст за станом свого здоров'я, чи в міру того, що я подорожував, чи, можливо, я є військовослужбовець і я не можу харчуватися так би, як того я хотів. Ось то тому, я думаю, напевне, найперше це все ж таки перегляд. Ну і, звичайно, це певні статути для парафій, для монастирів, для кафедральних соборів. Тобто богослужіння, вони зазвичай, зокрема першого тижню Великого посту, вони дуже тривалі, і по 8 годин на богослужінні пересічний вірянин стояти не зможе і не буде. Тому потрібно, я думаю, це переглянути. Ну, все ж таки, церква має мудре керівництво, церква має молодих архієреїв, які розуміють це все. І я переконаний, що все це з часом, звичайно, буде і буде переглянуто.
Ви є також і капеланом наших військових. Цьогоріч вже будете вітати за новим календарем і взагалі як вони там будуть дізнаватися про новації в релігійних канонах?
Так, дійсно, з 2018 року я знаходжуся на посаді військового капелана. Спочатку як цивільна особа, <clears throat> з 2021 року як діючий військовослужбовець, цього року як кадровий офіцер, тому що капеланська служба – це є окрема служба в Збройних силах України. І також мною було ініційовано збори військовослужбовців моєї військової частини, на яких я пояснив військовослужбовцям про зміни у календарній реформі, власне, про цю календарну реформу. Звичайно, військовослужбовці цю інформацію прийняли до уваги. Я розумію, що в перший час, можливо, буде трошки важко, але в армії є така річ, яка називається інформування, і завдяки цьому інформуванню командири будуть доносити до особового складу, до підрозділів, ввірених їм, про ті богослужіння, які будуть відбуватися найближчим часом. Ось, наприклад, ми цього року святкуємо Успіння Божої Матері ще 28 серпня, а на 30 серпня вже перенесене богослужіння усікновіння голови Івана Хрестителя. 8 вересня ми будемо вже святкувати Різдво Христове, як ми в народі кажемо, Друга Пречиста. 14 вересня ми будемо святкувати Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста Господнього. Тобто про всі ці події, про всі ці богослужбові моменти для військовослужбовців доносять безпосередньо їх командири, які отримують цю інформацію з вуст військового капелана. І військові цю інформацію сприйняли добре. Я переконаний в тому, що якби таке було дійсно розуміння серед суспільства, як воно є у війську, то ми багатьох проблем би не мали.
Я вам дякую, отче, за змістовну пізнавальну розмову, а усім бажаємо Божого благословення. До наступних зустрічей.